Я щойно провела екскурсію для дітей, і це було вперше. Це перший мій такий досвід. Я вчора накануні готувалась, згадала всі свої знання по казкотерапії, щоб написати казку, яка розповість історію мого дослідження мистецького, але в зрозумілій для дітей формі. Ця казка, в ній є головна героїня Крапелька, яка впала на землю у наш реальний світ і яка шукала дорогу додому. І щоб знайти цю дорогу додому, їй треба було знайти шлях до свого серця в першу чергу і з'єднатися зі своїм серцем. І в кінці, коли ми пройшли по картинах, я придумала там інтерактивчик біля певних картин для дітей, і ми разом шукали емоції, щоб крапелька змогла згадати, хто вона є насправді. Загадки були, і е, мудрець і чаклунка теж е, давали цікаві такі відповіді для дітей про те, що таке є цілісність. І в ітозі крапелька згадала, хто вона є, і з'єдналася з серцем. І потім я дітей попросила намалювати е, їхні серця. І вони всі сіли малювати, і кожен малюнок був унікальний. І деякі діти, вони, я не знаю, або вони просто такі глибокі, або вони мене уважно слухали, вони там намалювали такі символи важливі, знову ж таки, про темряву і світло всередині людини. І мене це дуже розчулило. І... Але одна дівчинка серед всіх, вона намалювала своє серце, і вона прям дуже чітко розділила це серце на частинки і прописала там такі почуття, як злість, сум, роздратування, огида. І що ще, я не пам'ятаю, там не було жодної радісної емоції. І коли ми стояли біля великої картини, я розповідала, як важливо сіяти своїми думками, словами і діями свідомо щось гарне, бо воно потім зросте.
Я на цьому наголошувала увагу, і багато дітей намалювали в своїх картинках лейки, які поливають насіннячка, і намалювали якісь гарні такі емоції, прекрасні. І тільки у цієї дівчинки було це, і вона мені сказала, що в її серці живе тільки це. А їй, я не знаю, ну років одинадцять, мабуть. І я пригадала себе. І, знаєте, мені здається, що так важливо через якісь такі прості речі, через казку, за допомогою мистецтва, за допомогою картин, які, до речі, діти були в захваті, їм дуже сподобались ці картини, доносити до дітей якісь такі важливі цінності і давати їм таку їжу для роздумів, а що, на що насправді треба звертати увагу у цьому житті. І я сподіваюся, що кожен з цих дітей щось взяв для себе, і колись воно спливе гарним, проросте гарним, гарною рослиною всередині їхнього внутрішнього саду. Це буде прекрасно. <laughs> Я провела десять екскурсій, і ось ця остання, десята для дітей, вона, на мій погляд, важлива. Вона мені показала, що, ну, вкотре, що багато чого починається саме з дитинства, багато чого вкладається, багато чого трапляється в дитинстві, що потім проростає, і ми стаємо тими дорослими, які, які всередині залишаються все ж таки дітьми. І треба завжди пам'ятати про цю свою внутрішню дитину, не забувати про те, що їй треба давати увагу, і що саме через внутрішню дитину у нас є цей зв'язок з Творцем всередині нас. Що саме через внутрішню дитину у нас є зв'язок з нашим серцем. Так що знаходьте час для вашої внутрішньої дитини, приділяйте їй увагу і сійте свідомо кожен день те, що ви насправді хочете, щоб потім прийшло в ваше життя. Бо саме так воно і працює. І одна дівчинка, до речі, подарувала мені своє серце. Це дуже мило. Дуже емоційно це все вийшло.
Я дуже розчулилась. Але я всередині пишаюсь тим, що я якось, по-перше, я згодилась на таку екскурсію, а по-друге, я викрутилась з цією казкою і таким чином розповіла про важливе маленьким діткам. Це, мабуть, все. Дякую, що послухали.